Ідеш по вуличках міста, в дворах вишні та яблуні, вдихаю повітря чисте, квіткова земля радує. Люди добрі та щирі, мова їх українська. Умань приймає гостинно і надихає на вірші. Дерев'яні стоять мостики, рибалки сидять, затаїлися. Відчуваю дитячі доторки, війна, здалося, наснилося. Може, у хащі? Запитує доня, а син хоче до корабля. Та спітніла моя долоня, тривога, йдемо в укриття. Умань не лише Софіївка, найкращий в країні парк, а місто, що з любов'ю зустріло і житиме в наших серцях.